В ремонті типовий представник 10,2 кВт гібридних інверторів. З ось такою чудовою проблемкою. Транзистори низьковольтної сторони. Також під низом побачив вже сліди пайки високовольтної частини, тобто в ремонті він вже колись був. Наразі я думаю, що проблема аналогічна, тобто, скоріш за все, є ушкодження високовольтних транзисторів і низьковольтних. Зараз все це демонтую, буду дивитися, що там і як, і вам показувати. Знявши радіатор низьковольтних транзисторів, бачимо, яка тут сумна картина. Слід зауважити, що запобіжник заслуговує оцінку 10 із 10 за стійкість, тому що витримав абсолютно всі коливання струмів, які відбувалися при короткому замиканні на частині перетворювача, ну і при цьому всьому не спрацював. Молодець. Старі транзистори демонтовано, плату відмив і зараз буду займатися прочищенням отворів для встановлення нових. Відмив радіатор, також вирізав одну спільну термопрокладочку, тому що використовувати індивідуальну прокладку під фланець кожного транзистора тут не дуже добре, із-за того, що відстань між фланцями транзисторів мала, і коли ми встановлюємо одну заводську термопрокладочку для корпусу ТО-220, вона трішечки перекриває фланець наступного транзистора. І відповідно другий транзистор лягає, як би можна сказати, з одного боку на дві прокладки. Тому якби це нерівномірний прижим транзистора до поверхні радіатора. Відповідно, маємо погіршення охолодження, передачу тепла від фланця транзистора до поверхні радіатора. Запаяв нові транзистори, також перепаяв абсолютно всі затворні резистори, перевірив драйвер і номінал резистора по затвору зменшив від 30 Ом до 22. Займаюсь перевіркою високовольтної частини, а саме транзисторів нарізки синусу. Повний порядок. Так, з цієї сторони вже так пробіжимося. Так, ну по переходу у нас порядок. Далі зарядний транзистор пробитий. Діод також в короткому замиканні. Транзистори синхронного випрямляча. Коротке замикання.
Ну, зрозуміло, далі можна не міряти. Ось ця частина на платі потребує ремонту. Радіатор з високовольтними транзисторами демонтовано, отвори прочищені, а на самому радіаторі видніються сліди попереднього ремонту, про що свідчать незаводські термопрокладки. Скоріш за все, мінялися ці транзистори. Я думаю, процедура зараз, як ви бачили по результатам діагностики, буде аналогічна. Зараз знімаю осцилограми по низьковольтним транзисторам, а також транзисторам синхронного випрямляча. Ось таку форму сигналів маємо на затворі низьковольтних польових транзисторів. А такі сигнали маємо на затворах транзисторів синхронного випрямляча. Перший пробний запуск гібридного інвертора не увінчався успіхом, згоріли низьковольтні ключі. Я їх знову ж таки замінив, транзистори синхронного випрямляча залишилися цілі. У мене зараз підозри на те, що не піднімається напруга на високовольтній шині, тобто на ось цих конденсаторах високовольтних, внаслідок чого у нас йде завищений струм по первинному DC-DC і транзистори виходять з ладу. При імітації роботи, тобто, що я і робив перший раз, я знімав осцилограми на затворі ось того транзистора. Генерація з'являється, тобто шляхом перемикання оптопари. У нас генерація присутня, тобто шимка справна, транзистор у нас не пробитий, якби цей вузол повинен працювати. Можливо, щось не дає команду на його вімкнення, або ще якась є стороння проблема. А зараз що я хочу зробити? Відпаяти ось цю шимку, яка генерує сигнали для низьковольтної частини, і тим самим спробую вже подати 48 вольт, але при цьому всьому генерації на цих транзисторах не буде, на синхронному випрямлячі теж, але по факту soft start повинен бути <clears throat> відпрацьований. Тому зараз я відпаяю шимку для того, щоб зберегти низьковольтну частину, і подивлюсь, чи підніметься напруга вже якби при штатній роботі на високовольтних конденсаторах. Так, дивіться, шим-контролер відпаяно, на шинах присутні 48 вольт, і на вольтметрі ми будемо спостерігати напругу на високовольтній шині. Запускаю гібрид. Так, 54,5 вольт у нас по входу фактично з акумуляторної батареї. Трошечки зачекаємо. Так, напруга на високовольтній шині піднімається. Все, вузол soft start у нас відпрацьовує. Порядок. Так, тобто теорія у нас з незапуском вузла soft start відпадає.
Так, невеликий звіт щодо того, які роботи я зараз виконував. Дивіться, це, по-перше, вимір абсолютно всіх напруг по блокам живлення. Це плюс 12, мінус 12, плюс 5, тобто 24 вольта лінія. Ну, тобто всі ці живлення, які тільки присутні в точках силової частини, всі ці живлення якби відповідають нормі і ніяких відхилень я не побачив. Далі були зняті абсолютно всі осцилограми, тобто по затворам кожного транзистора, на кожному шим-контролері, на ТГРі, все повністю перевірено повторно, ніяких також відхилень не було, якби зауважень щодо там роботи шим-контролера також немає. Будь-які імітації щодо заборони генерації або навпаки дозвіл, все також чудово працює. Далі, попереднім кадром я знімав шимку SG3525 для того, щоб ну, заборонити запуск первинного DC-DC і перевірити роботу софт-старту. Після спрацювання софт-старту напруга на виході на високовольтній шині, тобто піднімалася до рівня 400 вольт, після чого спрацьовував вже вторинний перетворювач, тобто DC-AC, який у нас вже робить нарізку синуса. На виході інвертора з'являлась короткочасна напруга 230 вольт. Також була знята осцилограма вихідної напруги, там чистий синус, ніяких також завалів, там якихось гармонік чи ще чогось не було взагалі. Тобто ідеальна красива картинка. Далі, після того, як стартував вторинний перетворювач, тобто на виході з'являвся змінний струм, відповідно, якби вузол софт-старту, він не в змозі витягнути той струм, який споживає вторинний інвертор. Інвертор впадав в помилку 52 і далі якби чекав перезавантаження. Ну, але це мені дало змогу вияснити, що вузол софт-старт працює і нарізка синуса також у нас у справному стані. Далі, мої якби, ну, вже такі спостереження, що могло статися. Дивіться, я гібриди перевіряю ось таким блоком живлення. Це 48-вольтовий блок живлення, він видає на виході 4 А, також має функцію регулювання струму і регулювання напруги. Тобто, ну, таким блоком живлення можна заряджати акумуляторну батарею. І що, скоріш за все, сталося? При запуску гібрида, в момент, коли відпрацював софт-старт, коли почалась генерація вже, ну, якби силових транзисторів, там синхронного випрямляча і нарізки синуса, в якийсь момент відбулось завищене споживання струму, із-за чого блок живлення обмежив струм, напруга по входу акумуляторної батареї просіла, і як наслідок отримав вибиті транзистори. Тобто, ну, відбулася, можна сказати, імітація відвалу батареї, що якби дуже пагубно впливає на роботу гібрида. Тобто, коли акумуляторна батарея відключається, в нього вилітає силова частина. Це буває не завжди, але такі випадки вони присутні. І якби коли відключається БМС, наприклад, силовій частині інвертора, ну так, давайте 50 на 50, буває, що якби дістається. Тому що саме зараз і відбулося. І скоріш за все, ось конкретно цей гібрид, він дуже чутливий до іменно живлення з акумуляторної батареї. Якщо відбуваються якісь негаразди, тобто десь, скоріш за все, поганий контакт, просадка по напрузі, взагалі відключення батареї там БМС-кою, то це спричиняє вихід з ладу самого інвертора. Так, ну і виходить, що за рахунок того, що я включав цей гібрид від малопотужного блоку живлення, він пішов в обмеження, ну і виходить, що інвертор я спалив. Наразі я ще не включав гібрид повторно, але приєднав на цей раз більш потужний блок живлення. Він також має функцію регулювання струму, але струм тут на максимум стоїть, напруга 54, там десь з копійками вольт. Вона зараз прямує вже на шини, тобто блок живлення включений в розетку 220 вольт. І зараз я якби вживу спробую його включити повторно, тобто вже якщо бабахне, то це ну, якби буде на відео. Давайте натискаю кнопочку на гібриді. Сподіваюсь, що ніяких проблем вдруге не буде, тому що бажання втретє його розбирати і міняти транзистори в мене точно немає. Так, 54,7 вольта живлення з акумулятора, тобто від блоку живлення. Так, релюшка щелкнула, зараз відпрацьовує soft start. Напруга на високовольтній лінії зростає. І в цей момент він у мене бахнув перший раз. Та не може бути. Ну, це перемога. 230 вольт. Блін, я не вірю своїм очам. Це 3 дні роботи з одним гібридом. І все ж таки є певний результат. Це вже успіх. Так, давайте я підкину таку малопотужну лампу розжарювання на вихід 220. Бачимо, да? 220 вольт у нас присутньо. Ну, це супер просто. Так, зараз приєднав навантаження у вигляді ламп розжарювання. Бачимо, все чудово працює від акумуляторної батареї. Залишаємо поки що одну лампу. Подаю мережу 220 вольт. Інвертор 220 побачив. Переключився на мережу.
Так, і напруга з акумуляторної батареї піднялася до 56,8 вольта. Тобто заряд батареї в нас також працює. Тепер знову давайте так підкину навантаження і зроблю імітацію пропадання основної мережі, тобто відключення. Відключив гібрид від мережі, напруга просіла до 54,7 вольта знову. І навантаження гібрид тримає. Ну, можна вважати це вдалим ремонтом. Гібрид прекрасно себе почуває. В ремонті гібридний інвертор Axioma на 6 кВт. По проблемі був розірваний транзистор вузла Soft Start, також була розірвана шимка і ось ця оптопара. Довелося перематувати трансформатор, також була ушкоджена низьковольтна частина. Наразі все відновлено. Подав лінію плюс 310 вольт на ось цей блок живлення для того, щоб перевірити вузол софт-старту. Осцилограмки окремо я знімав, тобто подаючи живлення на шим-контролер UC3845, в такому режимі шимка генерує, тобто все в повному порядку. Тепер якби я роблю імітацію іменно безпосередньо з напругою, якби у нас приходило 220 вольт з мережі. Але я імітую це поданням постійної напруги плюс 310 безпосередньо на електроліт, який знаходиться на цьому блоку живлення. Далі, для того, щоб запустити вузол Soft Start, необхідно перемкнути виводи ось цієї оптопари. Бачимо, лампа розжарювання у нас починає набирати свою яскравість. Відповідно, напруга на високовольтній шині зростає. Але вона не буде світитися там в повний накал, тому що струм в цьому вузлі він обмежений. І наразі споживання цієї лампи розжарювання воно занадто велике для того, щоб її повністю засвітити. Тому безпосередньо приєднавши мультиметр на електроліт, без лампи розжарювання напруга зростає до необхідного рівня. Так що наразі всі ці вузли працюють, блок живлення, soft start, низьковольтна частина також зняті осцилограми, тобто повний порядок. Наразі, думаю, буду збирати цей гібрид, подавати 48 вольт, мережу 220 вольт і тестувати.
Так, 230 вольт. <clears throat> Так, чим виводом?